Вітаю! Сьогодні у нас коротеньке відео, якраз підійшов той час, коли ми починаємо готуватися до підгодівлі бджіл в зиму. Значить, що для цього ми робимо? В першу чергу ми закриваємо вентиляційні отвори, які є у вуликах, які забезпечували нам вентиляцію, приплив свіжого повітря і утримували бджіл від роїння. Крім цього, ми ставимо годівницю. Ми ставимо верхню годівницю. Ну, у мене це верхня годівниця. І в верхній годівниці, зрозуміло, що ми вже поставили паски туди, вони забирають кліща, зробили лікувально-профілактичну обробку, а тепер починаємо помаленьку підгодовувати бджіл. В першу чергу ми їх стимулюємо невеликими дозами. Ні в якому разі не можна давати, залити повну годівницю. Максимальну кількість сиропу, яку ми даємо, ми можемо розрахувати з розрахунку 50, 70, ну максимум 100 мл на вуличку, на повну вуличку бджіл. Так як в мене зараз тут бджіл ще багато є, і тут є достатньо ще кормових запасів, я даю лише 2 літра, 2 літри сиропу. Більше я не даю. Бджоли цей сироп заберуть. Через 2 дні я подивлюся до них і буду бачити, скільки мені треба їм давати, стимулювати їх, догодувати, що з ними ще треба зробити. Але перша дача – це 2 літра, щоб бджоли почали працювати. Там, де є взяток, цього робити не потрібно. У нас тут взятку вже немає, золотарник вже не дає нічого в наших умовах. Десь в когось, може, воно працює, в нас вже взяток закінчився. Я вже починаю готувати бджіл до зими.